З самого дитинства я обожнюю халву. І, як виявилось, її можна легко та швидко приготувати вдома. А домашня халва в сто разів смачніша магазинної. Для цього беремо очищене насіння соняшника і смажимо на середньому вогні, постійно помішуючи десять-п'ятнадцять хвилин до приємного золотистого кольору. І поки насіння гаряче, одразу кладемо в блендер і перебиваємо. Спочатку буде крихта, але потім вона перетвориться на пасту. Тепер цукор поєднуємо з водою, доводимо до кипіння і варимо сироп на середньому вогні три-чотири хвилини. А в цей час білки поєднуємо з сіллю і збиваємо до піни. Продовжуючи збивати, додаємо цукрову пудру і збиваємо до піків. І тепер поступово вливаємо гарячий сироп. І збиваємо декілька хвилин. Додаємо пасту з насіння і ретельно перемішуємо. Кладемо в будь-яку форму і добре утрамбовуємо. Накриваємо харчовою плівкою і прибираємо в холодильник на декілька годин або на ніч. Після цього виймаємо, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте, це дуже смачно.